Спортсмени з Росії та Білорусі не зможуть взяти участь у Паралімпійських зимових іграх 2026 року в Італії, попри те, що Міжнародний паралімпійський комітет надав їм дозвіл. Втім, доступ до змагань був заблокований на рівні усіх чотирьох міжнародних федерацій із зимових видів спорту. Три з біатлону, гірських лиж та кьорлінгу проголосували за продовження заборони представникам країни-агресорки та її поплічниці брати участь у Паралімпіаді. Четверта федерація з хокею номінально зняла обмеження, але фактично на цей час перелік учасників ігор уже був сформований. Нагадаємо, зимові Паралімпійські ігри відбудуться у італійському Мілані та Кортині д'Ампеццо з 6 по 15 березня. У них візьмуть участь близько 600 спортсменів, які змагатимуться у 70 видах спорту.
Власне, спортивна тематика буде першою темою до нашої гості. Це Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
Отже, в Італії відбудеться Олімпіада і Паралімпійські зимові ігри. Які новини можна озвучити на тепер? Яку інформацію володієте ви в тому контексті, що, я нагадаю, раніше, що в вересні Міжнародний паралімпійський комітет прийняв рішення допустити збірні заявлених країн, зокрема, до участі у змаганнях?
Так, дійсно, у 2026 році ми всі чекаємо на Олімпіаду та Паралімпіаду, на участь наших українських спортсменів. На сьогоднішній день наші спортсмени готуються, і якщо говорити про Олімпійські ігри, вже здобули 18 ліцензій, і саме кваліфікаційні змагання будуть проходити до 18 січня, і ми очікуємо, що Україна буде мати десь 40-45 ліцензій. І також паралімпійці на сьогоднішній день готуються до Паралімпіади. Дійсно, ви праві про те, що у вересні місяці, на жаль, Паралімпійський комітет озвучив ганебне рішення і допустив спортсменів з Росії та Білорусі брати участь у Паралімпіаді, допустив у вересні місяці брати участь саме команди, національні збірні Росії та Білорусі. І в той момент насправді Україна не розгубилася і почала боротися, як і Міністерство у справах ветеранів, парламентарі, наші всеукраїнські організації, також комітет з питань молоді і спорту. Всі разом направляли дуже багато звернень на міжнародні федерації для того, щоб все ж таки не допустити білорусів та росіян до Паралімпіади. І на сьогоднішній день ми маємо завдяки спільним зусиллям таке переможне рішення, як ви вже зазначили, три головних міжнародних федерацій з чотирьох продовжили відповідно санкції проти росіян та білорусів. І ми все ж таки сподіваємося, що на Паралімпіаді не буде жодного спортсмена з Росії та Білорусі, бо вони просто не встигнуть пройти кваліфікаційні відбори. А щодо, якщо говорити за Олімпійські ігри, за Олімпіаду, то Міжнародний олімпійський комітет допустив росіян та білорусів брати участь тільки під нейтральним прапором, якщо ці спортсмени не підтримують війну, без гімну, відповідно, без державного прапору. Але ми також сьогодні маємо гарні рішення про те, що міжнародні федерації приймають рішення не допускати цих спортсменів навіть під нейтральним прапором до Олімпіади. Тому сподіваємося, що на Олімпійських та Паралімпійських іграх у Італії буде зовсім мало спортсменів з країни-агресора.
Пані Ірино, президент заснував щорічні гранти для молоді з малих громад. Ви можете нам розказати, хто зможе отримати фінансову підтримку?
Так, президент України Володимир грантову програму. Отже, молоді люди, які проживають у невеликих містах, сільській місцевості, населених пунктах до 5 тисяч людей, в яких живуть, зможуть отримати відповідно фінансову допомогу від держави до 200 тисяч гривень на реалізацію власного проекту соціального, культурного, волонтерського або освітнього. І це дуже важливо, тому що насправді в Україні багато маленьких громад, населених пунктів. А давайте відверто, в сільській місцевості мало можливостей для молодих людей, не така розвинена інфраструктура, як в містах, немає молодіжних, культурних центрів, мало проводиться проєктів, тому це важлива підтримка для нашої молоді, але в сільській місцевості є велика сила. Це наша молодь, яка залишилася попри війну в Україні, не виїхала за кордон, сьогодні навчається, волонтерить, допомагають Збройним силам України. І от саме такі люди зможуть отримати фінансову підтримку від держави для того, щоб реалізувати власні ідеї у своїй громаді, у своїй країні. І стало це можливим завдяки спільній роботі 12 серпня на День молоді в Києві відбувся український молодіжний форум за участі молодих людей з різних регіонів України.
за участі президента України та представників влади. І тоді молоді люди запропонували президенту створити механізм підтримки ініціатив молодих людей. І президент України почув. Це дуже важливо для мене, як для голови підкомітету з питань молодіжної політики, тому що в цьому випадку ідеї молоді стали державними рішеннями. На сьогоднішній день ми маємо указ президента про започаткування грантів для молодих людей. Наразі уряд отримав завдання розробити положення та механізм фінансування. Скоріш за все, фінансування буде відбуватися через державну установу Український молодіжний фонд, який може наповнюватися як із державного бюджету, так і за рахунок міжнародних коштів. Тому очікуємо, що програма почне свою реалізацію з 2026 року, і молоді люди зможуть реалізовувати власні ідеї та ініціативи в себе вдома в Україні.
От ви про молодь чимало вже сказали, зокрема про ліберальні підходи з боку держави до повсякденних процесів. Давайте згадаємо про те, що наприкінці серпня уряд вніс зміни до правил перетину держкордону, дозволивши виїзд саме молоді, чоловікам віком від 18 до 22 років. Чи не спричинило це, на вашу думку, все ж масового виїзду молоді за кордон? Про це подекуди писали, що кількість збільшилася, а наскільки це помітно?
Ви знаєте, уряд постійно відстежує міграційні процеси серед усіх вікових категорій українських громадян. І за інформацією прикордонної служби наразі немає таких даних, які підтверджували посилення виїзду чоловіків 18-22 роки за кордон. Кордон перетинають з обох сторін, як в'їжджають, так і виїжджають. І якщо ми говоримо з вами за виїзд з України, то, спілкуючись з молоддю, я розумію, що є різні причини. Хтось їде навчатися. До речі, потрібно і врахувати сезонність. У серпні, вересні місяців дійсно багато молодих людей виїжджали на навчання. Хтось їде просто у відпустку, відпочити, хтось побачити рідних. Ми не бачимо тенденції на сьогоднішній день до масових відрахувань закладів вищої освіти. Тому говорити про те, що молоді люди виїжджають масово, сьогодні ми не можемо. І варто врахувати, що громадяни можуть перебувати у країнах Європейського Союзу до 90 днів без додаткової реєстрації, тому статистика ще не відображає таких довгострокових тенденцій. Але я хочу дуже звернути увагу на в'їзд молодих людей, тому що ми з вами зараз говоримо про дітей, які у віці 16-17 років до 18 років на початку повномасштабної збройної агресії поїхали за кордон на навчання або через війну, і протягом фактично 3 років вони не могли в'їхати в Україну. Це молоді хлопці, яким сьогодні по 20 років, і їхні родини, їхні батьки не завжди через війну, через службу, через інші проблеми могли виїхати за кордон і побачити своїх дітей. І для українських родин це рішення, це також новий такий ковток повітря. Тому важливо все ж таки говорити про повернення наших молодих людей. Спілкуючись з ними, хочу сказати, що дуже багато молодих людей планує приїхати на різдвяні та новорічні свята, побачити своїх рідних, обійняти мати, пройтися вулицями міста, подихати українським повітрям. І це важливо. Це важливо про повернення української молоді, навіть нехай на декілька днів або на тиждень, але вони повертаються все ж таки з любов'ю до України і з вірою в Україну. І це на сьогоднішній день дуже важливо.
Про важливі питання будемо неодноразово ще до вас звертатися і обговорювати їх. Вам дякуємо за ваші коментарі. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, долучалася до нашого ефіру.
Дякую.